У Прилуцькому районі з першого по двадцять четверте квітня сталося чотирнадцять пожеж житлових будинків та господарчих споруд різного характеру.
Найпоширеніше так причини цих пожеж – це була необережність самих людей. Два випадки – це пустощі дітей з вогнем, два випадки – це куріння в ліжку, два випадки підпалу і загальна решта – це коротке замкнення електромережі, необережне поводження з вогнем, одна пожежа сухої рослинності.
Прилуцькі надзвичайники вкотре закликають дотримуватись елементарних правил безпеки у побуті, адже навіть одна іскра може стати причиною пожежі.
Ні в якому разі не перезавантажуйте електромережу, бо є також одним із найчастіших – це коротке замикання електромережі, це причин з пожежі. Ні в якому разі ми не куримо в ліжку, взагалі вдома краще якесь виділити на подвір'ї місце для паління. Не залишаємо самих дітей, тим паче з доступом до якихось легкозаймистих рідин, сірники, запальнички, легкозаймисті рідини і в обов'язковому порядку газові прилади. Не забуваємо також про якісь первинні засоби пожежогасіння. Завжди рекомендуємо придбати додому вогнегасник, але також можна використовувати це воду, пісок, будь-який матеріал, що може загасити пожежу. І, як вже наголошували колись раніше, що можна використати якесь простирадло, намочене водою і накрити осередок пожежі.
Та додають, що вже настав весняно-літній період, а він особливо пожежонебезпечний для екосистем.
Я думаю, буде багато відвідувань лісів, якісь різних зон для відпочинку, то ні в якому разі, особливо коли є застереження, що наразі пожежонебезпечний період, ми не розпалюємо багаття в якихось екосистемах. Це по-перше. І по-друге, нагадую всім, що наразі діє заборона відвідувань лісів і різних степових зон, в зв'язку з тим, що в нас в країні йде війна і не всі ще території обстежені на наявність вибухонебезпечних предметів.